День міста Львова буде, і ми з цього приводу дуже тішимося. Нормально нас чекають довгі вихідні, ми все-таки очікуємо на туристів, якби ми, львів'яни, особливо ті, які живуть в центральній частині міста Львова, які, які б це дискомфорт нам не створювало, тим не менше ми всі свідомі того, що туризм Львову приносить великі дивіденди, і це стосується іміджу міста Львова, це стосується настрою, який панує, настрою, який панує в місті Львові. І, зрештою, Львів завжди був містом відкритим і для гостей, і, сподіваємося, він буде робитися щораз більш комфортних, комфортним для мешканців. Отже, День міста Львова, сама святкова хода, яка вже є традиційною для Львова, буде відбуватися третього числа, але вже починаючи від першого травня у Львові будуть відбуватися різні заходи, про якісь ви вже знаєте. Зокрема, відразу першого числа починається фестиваль «Флюгер Львова», який цього року буде мати два майданчики. Один майданчик закритий, це буде у внутрішньому дворі ратуші, а інший майданчик буде на вулиці Лесі Українки. Це буде таке відгалуження фестивалю «Флюгери Львова», фестиваль «Музограф». Тобто це відразу від першого числа. Відповідно, День міста Львова не закінчується третього травня, він продовжується і четвертого травня. четвертого травня ми будемо мати кілька дуже цікавих заходів. Ми е, будемо мати у Львівській обласній філармонії чудесний мистецький проєкт, який називається «Юна весна». Так відразу перейду до, до суті справи, яка була наша взагалі акцент на цих днях, днях міста Львова. Ви знаєте, у нас є багато е, культурних інституцій у Львові. І культурними інституціями називаємо не тільки театри, не тільки філармонії, не тільки музичні школи, яких у Львові є одинадцять. А культурними інституціями так само називаємо м, цілу систему установ управління освіти. Культурними інституціями називаємо також цілу систему установ, закладів і ініціатив управління молоді, сім'ї і спорту. Ми з вами тут, дозволю собі сказати, молоді люди, і нам, можливо, це Не дуже цікаво, але та величезна кількість дітей, які навчаються в музичних школах, ходять на гуртки в загальноосвітніх школах, ходять на гуртки у будинках творчості школяра. Це є прекрасні молоді люди, це є діти, які занурюються у систему і парадигму культури від дитинства. Це, власне, те, чого ми, здається, прагнемо, правда? Аби наші діти проводили час а, на якихось гуртках, здобуваючи якісь уміння і навички в галузі культури. А, це значно краще, ніж належати до якихось вуличних а, угрупувань, а, правда ж? І для цих дітей, для цих молодих людей надзвичайно важливо, щоб хтось побачив результати їхньої праці і оцінив їх. Я е, минулого року, коли ми давали прес-конференцію щодо Дня міста Львова, одна з журналісток, е, коли послухала програму, сказала: хм, можемо зробити висновок, що нічого особливого під час Дня міста Львова не буде. Так, ми не запрошували безпосередньо на святкування Дня міста Львова якихось надзвичайних зірок, тобто Red Hot Chili Peppers не буде, а Рамштайн теж не буде. Але тим не менше, зокрема, ви вже знаєте про це, в рамках прокидання, проекту «Прокидання» у флюгерах Львова буде гурт «Кому вниз». Це один з зоряних акцентів. На наших майданчиках, які будуть, один майданчик третього числа, я повертаюся до, до ні, вернуся назад до конкурсу «Юна весна», так? Я почала говорити про школи, про музичні школи, про мистецькі школи. До нас звернулася цього року десятирічка музична школа імені Соломії Крушельницької. І вони, ви знаєте, не належать до міста, вони належать до, підпорядковуються обласній державній адміністрації, це регіональна школа. Але вони до нас звернулися, тому що вони почули про цю нашу ініціативу, що ми хочемо показати досягнення наших дітей у мистецьких школах і у загальноосвітніх школах. І от